Дорогі у Христі! Обов'язком Синоду єпископів Української правовірної греко-католицької церкви є донести вам правду, яку від вас приховують. Звернення єпископату У Г К Ц закінчується душпастирськими вказівками про спільну молитву та піст за Україну і молитвою митрополита Андрея Шептицького за український народ. З закликом до посту і молитви ми повністю погоджуємося. Але піст і молитва повинні бути пов'язані з правдивим покаянням. Ніхто не може молитися і постити за те, що є очевидним злом і бунтом проти Бога. Молитися за Євромайдан, який просовує євросодом, пов'язаний з системою викрадання дітей, є богохульством. Молитися і постити за те, щоб в Україні був узаконений пріоритет США і Є С, тобто збочений гомосексуалізм, це злочин проти Бога і Євангелії. Глава У Г К Ц Святослав Шевчук говорить про цінності, які відстоює Євромайдан, але в дійсності приховує те, що й тут йдеться про гомосексуальні і педофільні злочини. Кардинал Гузар і його масонська група першого грудня разом з Шевчуком прагнуть запровадити євросодом навіть ціною братовбивчої війни. Гузар своїми єресями стягнув прокляття на цілу У Г К Ц згідно Галатів один вісім дев'ять. Шевчук замість покаяння не тільки утримує, але ще збільшує це Боже прокляття. Плодом цього є те, що прості люди вірять брехні в мас-медіа, які викупили американці, щоб просовувати прихований автогеноцид України. Що стосується глави У Г К Ц Святослава Шевчука і екс-глави Гузара, то їх стосується те, що треба слухати Бога більше, ніж людей. Діяння п'ять двадцять дев'ять. Тобто, ніж цих сучасних первосвященників, які зловживають Божим авторитетом. Якщо хтось стверджує, що Майдан є мирною маніфестацією, то він втратив розум, а людей вважає дурнями і божевільними. Мирні в лапках маніфестанти звели барикади. Чи це дозволили б, наприклад, в США чи в Німеччині? Мирні маніфестанти підпалили автобуси, насильно захопили будівлю міської держадміністрації, кидали на беркутівців, які не використовували зброю, бензин, а потім коктейлі Молотова. Близько шістсот правоохоронців перебувають в лікарнях, вісім з яких було вбито. Одного мирні маніфестанти навіть розіп'яли на решітці огорожі. Запитуємо, чи могли б ці беззаконня і злочини робити перед будівлею адміністрації президента США? Протягом однієї години ця так звана мирна маніфестація була б ліквідована навіть ціною розстрілу всіх агресивних нападників. Що стосується жертв в рядах маніфестантів, то вони також є на сумлінні досвідчених бойовиків, які вже брали раніше участь в кривавих переворотах в Лівії та Сирії. Це професійні злочинці і вбивці, які вбивають жертв і зі своїх рядів відповідно до сценарію американських революційних технологій. Їх завдання – викликати емоційний шок, а потім мас-медіа вже розпалюють ненависть проти законної влади, щоб її усунути. Згідно цього сценарію, смерть невинного чоловіка зі Львова ініціювали ті ж самі злочинці, які прагнуть розпалити ненависть Західної України проти Східної і викликати громадянську війну. Ісус сказав: якщо не покаєтеся, то всі загинете. А далі сказав: правда визволить вас. Ісус є правда. Палатки на Євромайдані і лицемірні молитви є висміюванням правди і вершиною церковного лицемірства. За них несе повну відповідальність монсеньор Шевчук і екс-кардинал Гузар. Божий Дух устами найбільшого пророка до цих церковних фарисеїв взиває: гадюче поріддя, принесіть плоди гідні покаяння. Вже сокира прикладена до кореня.
Обманені католики на Майдані викрикують гасла «Смерть ворогам». Запитуємо, хто є справжнім ворогом України? Yanukovych і Азаров чи Шевчук і Гузар? Перші два врятували Україну від Євросодому, а два інші просовують Євросодом навіть ціною громадянської братовбивчої війни. Закликаємо єпископів, священників, монахів, вірних, духовно і юридично відділитися від цих двох лідерів Євромайдану. Це не тільки наша вимога, але це Божа вимога для кожного щирого католика. З цієї вимоги Бог вимагатиме звіту. Якщо мовчиш, то далі погоджуєшся з єресями і євросодомом, пов'язаним з викраданням дітей. Провина за заплановані викрадання дітей п'ятдесят тисяч ляже і на тебе. І, можливо, між тими п'ятдесятьма тисячами буде і твій син, дочка чи внучка. Цим листом ми не хочемо досягти того, щоб священники і віруючі не молилися і не постили за майбутнє України. Навпаки, хай моляться і постять. Ми тільки хочемо доповнити ключову умову, без якої молитва і піст стає тільки лицемірством. Цією умовою є правдиве покаяння. Конкретно це означає, єпископи, священники, монахи і вірні, відділіться від єресей, а тим самим і від прокляття, яке на вас стягує кардинал Гузар. Відкличте з уряду його наступника монсеньора Шевчука. Моляться і благословляють вас єпископи Української правовірної греко-католицької церкви.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.